Welcome to San Rafael. В принципі, на цьому можна і закінчувати. Добре, зараз розкажу все в деталях, чому в мене склалася така думка.
Тож із холодного Сан-Франциско ми поїхали на північ, у місто Сан Рафаель. Дорога автобусами завжди довга, але є й перевага. Можна сісти, розслабитися та милуватися пейзажами за вікном. Наш маленький мандрівник обожнює такі подорожі, тому і в цю його не треба було вмовляти, він перший стояв на виході з будинку. А тепер подивіться на цю хвилинну різницю. Ось ми на мосту ще у Сан-Франциско, а це вже кінець мосту і знову сонячно і чудово. В самому Сан-Рафаелі було спекотно, десь до тридцяти градусів, тож я почала роздягатися. Недалеко від станції я побачила секонд-хенд і вирішила перевірити, що там є. Ось що придивилася, як вам такий варіант або ось такий. Що личить більше, напишіть в коментарях. П'ять хвилин і ми у центрі міста. Ось це центральна вулиця. Це вже не перше маленьке місто, якщо ви пам'ятаєте, я брала вас у Сан-Матео, Міл-Велей, Пало-Альто, Санта-Крус та із свіжесенького місто Берклі. В кожному місті я показувала реальне життя, людей, вулиці та давала свою суб'єктивну думку. Так ось, це місто поки що на останньому місці в рейтингу моїх улюблених. Не подумайте, що я спеціально поїхала туди, щоб потім сказати якусь гидоту. Але я, напевно, мала більш завищені очікування. Тому і розчарувалася, приїхавши туди. Проходячи по цій центральній вулиці, я думала, ну там, напевно, за кутом буде ще щось, ну щось повинно перехопити дихання, я скажу «Вау!». Але дійшовши майже до кінця цієї вулиці, магії не сталося. Тож ми вирішили десь поїсти. Вибір теж невеликий був, але по рейтингу знайшли японський ресторан. Син прийнявся себе розважати, а чоловік шукав щось цікаве подивитися. Тим часом мені принесли удон з такою ось великою локшиною та креветками темпура, а чоловікові рамен для самурая. На вулиці було спекотно, а в цьому ресторані ще більше. Тож уявіть, спекота і цей гарячий суп. Сауна віддихає. Заморивши черв'ячка, ми пішли до єдиної цікавої локації цього міста. Церква Святого Рафаеля побудована ще у тисяча вісімсот сімнадцятому році. чотирнадцятого грудня того ж року місія Сан Рафаель була створена задля допомоги та догляду за хворими людьми. Її назвали на честь святого Архангела Рафаеля, ангела тілесного зцілення. Ось такі добрі справи робили люди раніше. А на цьому все цікаве і закінчилося. Але щоб хоч якось запам'ятати це місто, ми вирішили захопити популярної місцевої кави та перепічки. Як на мене, дуже інстаграмне місце. І хоча кава була десь на четвірку, сама кав'ярня мені сподобалася.
Ну а далі ми вирішили ще трошки погуляти по місту та знайти дитячий майданчик для Себастьяна. Тож запрошую на невеличку екскурсію.
Таку кількість американських флагів я ще ніде не бачила. Це вже другий, там третій. Вау. Дивіться, тепер точно як у кіно така алея. Я обожнюю, коли ось так дерева ростуть. Це мені нагадує фільм «Батько нареченої». Я завжди, коли бачу такі вулиці, то згадую той фільм. Якщо не бачили, подивіться, дуже класний фільм. Так тихо і людей нема взагалі. Дивіться, як в фільмі. <laughs> Такий заборчик. Заходьте в гості. Я. Чоловік каже, як дача. Щось на сирень схоже, але це не воно. Так. Коли дивишся на цю вулицю, звичайно, все так гарно, затишно, але знову ж таки уявити, що ти тут живеш, що тут тільки одна центральна вулиця і більше нічим зайнятися, не знаю. Це не мій, напевно, стиль життя. Я все ж таки більш городська дівчинка. Дивіться, який там трьохповерховий, прям такий. Дуже гарно. Поділіться в коментарях, як вам такий вайб. Чи хотіли б жити в такому райончику. Так, дуже воно відли... по-іншому виглядає, ніж у Сан-Франциско. В Сан-Франциско теж є один такий район, я дуже хочу туди поїхати і вас взяти із собою. Дивіться, знову ж таки, вулиця з деревами. Дерева завжди роблять якийсь затишок. Там гарний будиночок. Але, чесно кажучи, я очікувала більше від цього міста. Я бачила, що тут апартаменти коштують сто п'ятдесят тисяч доларів. Ми з чоловіком навіть дивилися, можливо, взяти у кредит, але зараз, побувши тут, я розумію, що ну, я б тут занудьгувала. Все ж таки, знову повторюся, мені потрібне місто. Але ось подивіться, як гарно там. Ось так, Сан Рафаель.
Але, якщо чесно, то я не відчула ніякої загрози. Ми бачили, мені здається, лише двох людей, виглядаючих як безхатьки, але я не можу цього стверджувати. Ось, але, ну, якихось підозрілих лиць я не бачила облич, ніяких тінейджерів, які ось-ось тебе ограбують. Дивіться, яка стара машина, я навіть не знаю, що це за марка. Якщо знаєте, напишіть. Ось так виглядають апартаменти. Так виглядає син, який чогось хоче і не може заспокоїтись. Чоловік, якому жарко. Дивіться, переходжу дорогу. Там нема машин і там нема машин. А я побачила два будинки і захотіла підійти поближче, подивитися на них. Ну реально, як у фільмі. Тепер і ви подивіться. Хм. І ось цей мені теж сподобався. Особливо, коли вони ось так заборчиком роблять. Ну, дуже гарно. Там ще ви речі висихають. Ах! О, арочка така гарненька. Ось ще помітили такий будинок, дивіться, супер проамериканський. Такий гараж цікавий. Дивіться, перший раз бачу, як машину прикрасили, як у нас на весілля. І ще ось позаду є ці а, баночки металеві. Як... <laughs>
No,
Вся родина разом.
<laughs> you're almost boy.
Прийшли до цього місцевого парку, такий він величенький, але, якщо чесно, не знаю, трошечки сумно. Тільки дві дитини тут було на все місто. Може, тут ще є якісь дитячі майданчики, не знаю. Позаду там тусуються компанії великих людей, дорослих мала на увазі. Хотіла з вами поговорити на таку тему про дітей. Знаю, що в мене є глядачі, в яких, напевно, теж є діти. Розкажіть мені, як вони вас себе поводять, тому що, знаєте, коли в мене не було дітей, то я думала, ні, дивлячись на інших, так, дітей, я думала, ні, мій не буде себе так поводити, я не дозволю, щоб зі мною так розмовляли чи щось там робили. А зараз, коли вже в мене своя дитина, я розумію, що <laughs> всі ті мої правила, що я собі там рисувала, коли ще не було навіть мамою і не була одруженою, все то пішло У смітник. Чи вони всі зараз такі якісь багато чого потребують, в плані, що вони знають, ну, в них більше, так, там іграшок, гаджетів, не знаю, і всього іншого, більше, ніж в нас було, і тому вони хочуть ще більше. Наш син залежить, звичайно, від дня, так, колись він нас там слухається, а інколи, ось як сьогодні, він побачив, що там є колії, і він каже, я хочу піти подивитися. Я кажу, окей, коли ми закінчимо дивитися місто, ми перед тим, як поїхати додому на автобусі, ми підемо і подивимося. Ні, ось він йшов і всю дорогу бубнив. Я хочу побачити колії, я хочу побачити колії і тому подібне. І що б ти йому там не казала, в нього в голові тільки одна історія. Я пам'ятаю своє дитинство, але в мене, мені здається, так не було. Якби мама там гаркнула або просто поглядом подивилась, я б вже все зрозуміла, закрила свого ротика і все. <laughs> А тут, ну, просто, мені інколи здається, що йому вже років чотирнадцять, підліток. Просто не можна щось вмовити. Так?
Yes!
Не знаю, реально, чи всі вони зараз такі. Ну, я ось дивлюся на тут, знаєте, латиноамериканських дітей, так? Не буду казати там тільки мексиканських, але тут багато, так, латиноамериканських. І вони якісь всі послушні, всі роблять те, що там мама з татом говорять. Вони завжди веселі, в них завжди багато там е, братів, сестер, можливо, це якось впливає. А коли вони тільки одні, то ось, ну от я кажу, що егоїсти, так, якщо дитина одна в родині, то так наче воно і стається. Не знаю, в мене не було такого досвіду, тому що в мене є брат, мого чоловіка двоє братів, і ми якісь більш приземлені, якісь більш послушні, знову ж таки, а наш, ну не знаю. <laughs> Інколи він такий активний, як наше, наче, я не знаю, якусь суміш, знаєте, випив, що то був за фільм? Вставлю ось тут, я забула, як він називався, коли вони випивали той напій і ставали там сильнішими, так, і могли там піти на римлян. Тому інколи кажеться, що він теж щось випиває, і все, і кришу зносить. Скоро вже будемо їхати додому. Але так, якщо робити висновок по цьому місту, ну не знаю, спокійне місце, так, ніяких претензій, якби мені подобалося ось таке життя. Але мені треба трошки більше людей, трошки більше якогось активу. Не дивлячись на те, я не скажу, що ми там кудись дуже багато ходимо, так, але все ж таки, в нас з дому виходиш, повернув на вулицю, все, вже там м, просто життя кипить. Куди не повернеш, тільки одна центральна вулиця, на якій зібрано все. Якщо ви подивилися, так, там було тут перукарня, тут кафе, тут, е, не знаю, там мастер манікюру, тут ще щось. Коротше, все ось так в рядочок, щоб тобі нікуди не треба було йти. Тільки ось прийшов на цю центральну вулицю і зробив всі свої справи. Такі супермаркети і великі магазини, вони теж зібрані в іншій стороні цього міста, всі в одній купі.
Все інше — це просто резиденція, просто люди живуть в своїх приватних будинках. Можливо, комусь таке подобається, напишіть, як ви до цього ставитесь, які з будиночків вам сподобався. Вау! <laughs> А тут прям цілий mansion, забула, як буде українською. Дивіться, в них там ще є садочок. Клас, мені дуже подобається ось це місце, цей балкончик. О, клас!
Look at this.
<laughs> Вау, дивіться, як у казці. Ой! <laughs> Оце
Look at this here.
тут постаралися так прикрасити. Це те саме місце, мені здається, де можна дитину випустити на велосипеді і не боятися, що хтось вкраде. Тому що реально все сп... Ой, спокійно так. Хай. І безпечно. Дивіться. Хтось може сказати, ну що ти так дивуєшся, що ти ніколи не бачила, ти вже два роки там живеш. Але реально ми кожен раз, коли, коли їдемо в якесь таке невеличке містечко, і з однієї сторони ці будинки виглядають, як наче я їх вже десь бачила, а з іншої всі вони якось по-новому е, виглядають і реально окунають мене в ті фільми з вісімдесятих, дев'яностих років, знаєте, е, ну все, що ми бачили з вами в дитинстві. Тому коли я бачу це все наживо, то у мене реально якісь такі теплі відчуття, як наче я у фільмі. Я одна з героїнь того фільму, що я дивилася в дитинстві. Я просто не можу намилуватися. Хоча, знову повторюся, жити тут я б, напевно, не змогла е, емоційно. Мені треба трошки більше драйву. А так, звичайно, дуже мило. Ось це в цього будинку точно є душа. Дивіться, навіть зробили таке невеличке для, мабуть, якоїсь дитинки подвір'я гарне. Це як в Сан-Франциско виглядає цей будинок. А ось це, ну, типовий американський, дивіться, два стільця, я, я Крістіану кажу. Ну, мені здається, що там ніхто не сидить, бо знає американський е, темп життя, так що вони завжди... Ой, дивіться, який куточок гарний. А, що вони завжди працюють дуже багато, то коли вони там сидять? Ну, ось зараз, мені здається, самий класний час, тому що, дивіться, двадцять на сьому, так? вісімнадцять на сьому. І ніхто не сидить на них, що вони сидять зранку чи коли. Але я собі ось так уявляю, що, можливо, колись у нас буде свій будинок, і ми з чоловіком будемо пити ранкову каву, а потім, дивіться, який теж. <laughs> А потім ввечері будемо їсти щось на вулиці, а, безкоштовно щось.
Mama, I tried to watch my steps. I watch my
Ой, якісь там туфлі золоті. <laughs> Машина без нікого.
I watch my steps.
Detour ahead.
Detour ahead. Теж гарний такий будиночок.
No, it said detour ahead. <laughs>
Ех. У нас в дитинстві це називали річка Вонючка. Тут наче не смердить, <laughs> але така невеличка Венеція. І воно йде ось туди, на ту сторону. Дивіться, ось так виглядає станція. Ось там можна побачити вбиральню, так? Але вона не працює. У мене питання, де люди повинні змочитися, якщо єдине місце, куди люди прибувають і з якого відбувають, так, і воно не працює. Ось ми прибули, мені треба було скористатися. І я така, фух, є на станції, а воно закрите. Слава тому чоловікові, який нам надав ключі на заправці і дозволив скористатися їх, їхньою вбиральнею. І це, до речі, не перше маленьке містечко, до якого ми прибуваємо, і треба ще, знаєте, челендж провести, щоб знайти ту вбиральню. Я, якщо чесно, я думала викладати це відео або ні, але хто, як не я, покаже вам ці місця, міста невеличкі у Каліфорнії. Можливо, є ще якийсь блогер, але ті, хто підписані на мене, можуть дізнатися тільки від мене. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, це відео. Якщо ні, я теж розумію, тому що реально, коли ми сюди їхали, я була повна надії, що зараз як назнімаю, як розповім вам. А тут і знімати нема що. Обіймаю вас, ваша Перлинка. Па-па!